Літо – гаряча пора року, час відпусток, канікул та незабутніх вражень. Так, минулої неділі на території Бродівського замку організували та провели перший обласний фестиваль «Народні умільці». Тут усі охочі мали змогу не лише пофестивалити, але й придбати на згадку корисні у побуті речі, виготовлені вправними руками майстрів. А для тих, хто хотів особисто навчитись ремеслу, проводились різноманітні майстер-класи, де учасники фесту самостійно виготовляли вироби. Більше про фестиваль у Бродах дивіться у сюжеті Романа Єльчанінова.
Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. От така мрія моя. Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. От така мрія моя. По незламаних дорогах шукатиму щастя свого, а коли піймаю його краєм, проведу шляхами, ночами, днями, малюватиму тебе я донестями, а коли відчую подих краєм, проведу. Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. От така мрія моя. Блукатиму я світами, заквітчана пелюстками, розпалю вогонь своїми долонями, квітка, я твоя, тече гаряча повінь, і виринає промінь, я наче ріка на скроні тобі упаду. Відчуваю полум'яний і п'янкий ніжний подих, серце птахом летить, крила твої, я до себе заберу від любові, просто неба знайду. Танцювати біля неба, надію нести, Червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. От така мрія моя, танцювати біля неба, надію нести. Червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. От така мрія моя.
Фестиваль. Вже від одного цього слова хочеться радіти, співати, танцювати і просто веселитися. Особливо, коли свято проходить в давньому місці з величною історією. Цього разу у вир фестивальних емоцій потрапили жителі та гості Бродів.
Шановна громадо, шановні її гості, киньте печалі, турботи всі киньте, тут зупиніться і відпочиньте. Пісень побільше, і танців, і сміху чекає вас, друзі, весела потіха.
Щиро вітаємо вас усіх і розпочинаємо перший обласний фестиваль
Народні умільці дві тисячі шістнадцять.
Саме Бродівський замок вперше відчинив свої ворота учасникам обласного фестивалю «Народні умільці», що вабив до себе вишуканими виробами та народною українською піснею. Але про все по порядку.
На перехресті всіх шляхів торгових, що слалися на захід і на схід, стояло місто майстровито й гонорово. На нім стояв преславний древній рід. Тихі Броди в далекий цей час об'єднали шляхетні родини. Рід Потоцьких і Мошинських у нас відгуляли велике весілля.
Ось так розпочала фестивальне дійство внучка великого гетьмана коронного Теофілія Потоцька та граф Август Мушинський у місті, що має глибокі корені славної історії, у місті Броди.
У місті древньому та вільному, яке одне з перших отримало право магдебурзьке, у місті славному та багатому своєю історією та людьми.
Ця найвідоміша та найбагатша пара того часу передала у спадок окрасу нашого древнього міста – величний замок очільникам міста і району.
Як зіницю ока бережіть, примножуйте та збагачуйте цю Богом дану землю. Не лініться, працюйте задля добра і процвітання рідного краю. Замало народитися тут. Тут головне корінням в глибину врости і мати душу щедру і багату. Тоді вона щедротами віддасть.
Це дійсно сьогодні ми стоїмо в підніжжя даного замку, який на перший погляд, скажімо, непривабливий зараз. Але от саме фестиваль, який сьогодні започатковується в нашому місті, він дає можливість ще більше привернути увагу до даного замку і влади, і громадськості, і меценатства, тому що історія продовжується, історія і навчає, і повчає, і будує. Тому я всіх від щирого серця вітаю з початком фестивалю. Передаю найщиріші вітання від голови обласної державної адміністрації, з яким сьогодні ми зустрічалися в Ясинові на Жбері, в селі Підгірці, і в силу обставин не міг бути тут.
У продовження тих слів, що сказав голова районної державної адміністрації Орест Цегилик, хочу також передати вітання від голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина, а також голови Бродівської районної ради Євгена Шведа, які також звернулися до наших брідщан своїм вітальним словом. Шановна бродівська громада, дорогі учасники обласного фестивалю «Народні умільці», Львівщина здавна славилася своїм волелюбними, талановитими та працьовитими людьми. З покоління в покоління передавалися таємниці майстерності заради збереження унікальності народних промислів та ремесел. Втілення українських традицій є проведення фестивалей, де поєднується і праця, і пісня, і любов до рідної землі. Цьогоріч обласний фестиваль зібрав майстрів народного та художнього мистецтва зі всієї Галичини та славної Брідщини. І сьогодні народні умільці представляють витвори своєї праці, які увібрали в себе найкращі риси української культури. Адже таке духовне спілкування, глибока повага до традицій та звичаїв свого народу, його мистецтва дає змогу зберегти зв'язки всіх поколінь. Тож нехай ніколи не згасає творча ініціатива, продовжуються та розвиваються мистецькі династії. Бажаю вам плідної праці, творчих злетів, міцного здоров'я, миру і благополуччя. З повагою голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин та голова Бродівської району Євген Швед.
На фестивалі усі присутні мали змогу не лише насолодитися виставкою виробів народних умільців, поспостерігати за роботою майстрів та побачити, як народжуються їхні витвори, а й самим взяти участь у виготовленні власних шедеврів.
На перший фестиваль обласний з своїми виробами.
Які вироби саме? Я бачу, у вас є бісер.
Е, е, гердани, силянка, коралі. І також вироби з бісеру – це нитка, це на дротику і такі декоративні для прикрас поставити в квартирі, в будинку, де в кабінеті навіть можна.
Як саме ви, як саме виготовляєте? От я бачу, кава є.
Кава, купляємо каву, <laughs> кава, стрічка. І йде на клей, на гарячий пістолет. Тепер є велика така допомога, що його включив, він гарячий, він відразу приклеює і добре відривається, якщо з часом не цей. А так, було би бажання, руки є.
А звідки черпаєте натхнення для такого?
Я знаю, напевно, від настрою, від міста, в якому живемо, від людей, які оточують, так, від роботи, де працюємо.
А давно таким займаєтеся?
Ну, мабуть, з дитинства. А тепер по спеціальності працюємо в будинку технічної творчості, маємо гуртки і там виготовляємо з дітьми.
Свої роботи презентували не лише бродівчани, а й жителі шістнадцяти сільських рад Бродівського району та гості, що прибули на фестиваль з різних куточків нашої області. Так гостину зустрічали учасники фесту представники Лишнівської, Пониковицької, Маркопільської, Шнирівської, Попівецької, Суховільської, Підкам'янської, Наквашанської та ще багато інших сільських рад.
На шляху між Бродами і Берестечком розкинулось старовинне село Лишнів, у якому живуть дуже талановиті люди, дуже працьовиті, уміють все робити. Можу вам розказати про усі вироби, які ми привезли вам на виставку, їх показати. Ось дуже в нас є такі вишивальниці, які вишивають хрестиком. Оця картина і оцей захід сонця вишиває в нас така вишивальниця Ревуцька Ірина. Картини в нас вишивають воловичі дівчата, дуже майстерні дівчата. А оцю іконку, можна сказати, вишила дівчинка, якій було всього-навсього шість років, Волович Марта. Так старалася, оце вона нам, коли я сказала, що буде проходити така виставка, вона дуже з радістю захотіла, щоб ми представили її вироби. Також у нас є багато інших, і Рудніцька Іванка, і Татарчук Наталія, Тарас у нас є Чорній в селі Королівка, який своїми руками також зміг зробити такі вироби із заліза. А це є вироби із шкіри, які нам презентувала з Королівки жіночка Редька Тетяна.
Пониковицькі гості захоплююче розповіли легенду появи вишиванки та порадували гостей веселими піснями.
Вишиваночка, я кохана твоя не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила.
На території замку проводились майстер-класи із соломоплетіння, ковальства, вишивки, бісероплетіння та живопису. На сонці, наче різнобарвні крапельки роси, веселкою переливався бісер на полотнах картин майстринь Комарівської сільської ради.
Ми представляємо роботи наших майстрів з села Комарівка, Марії Крук, села Скорсів, Гани Паньків, Ольги Біл, Біль, картини вишиті хрестиком, стрічками. А Марія Крук – дизайнер, квітникарка. І теж вишиває бісером і хрестиком. Дуже гарні картини.
У сатиричному жанрі презентували свою творчість гості з Буського району.
Кумо, що ви всі так затихали? Та де ви ти так довго були? Та ми думали, що вже всі спиздите до тих бродів.
Ой, де ж та я була? Та де я вже, люди добрі, можу бути? Та стайне господарку порала.
Ой, та скільки та тої господарки маєш?
Ой, та маю. Коняку одну ледве ноги волоче, одну корову другий рік ялова. І одне, люди, паце, ніч жерти не хоче. Що ще буде, здихало, чи що?
Ой, кумцю, ви, видно, щось на зле готуєте то все. Якась ви вже не здала господині, кумо.
Ой, не здала. Та як люди годують, так і я. Навару бульбаку, намішаю преміксів. А як люди добрі, добавлю ще теї хумії, та жеруть, як всі показили. А кугути, кому, та кукурі скачуть, вже почали гетечку насідати.
Ой, кумцю, та скільки то ти кугути та є?
Ой, кому, та маю десять кугутів і одну курку.
А то як? Та то щось чисто, як не в людей.
Ой, не в людей, не мала я щастя з хлопами, хай хоч моя курка має.
Та що там ваші кури? Я клопіт своєю коровою маю. Сідаю її доїти, а вона мене хвостом сюда ляп, туда ляп. Ну то придумай щось. Та придумала. Прив'язала до хвоста і півцегли. Виш!
А що мій мені витворив, зараз ті повім. Кажу, люди до нього, чуєш, так всі ті мобіли носять, та купи мені який будь-кий не стар. Стара no problem. Хочеш мобілу, буде ті мобіла. Ви що си думаєте? Приноси? Я сі втішила та за ту мобілу. Дивлюся, а то з дошки. Та я шпурнула за ним, та що будеш мене дурною робив? Ви знаєте, баби, та він ще ліпше зробив. Та він взяв ту мобілу та вчепив на плоті. Йшли хлопці з тої, як то то.
Дискотеки.
Та я кажу, з тої дискотеки, дивіться, мобіла на плоті, та кому не треба. Вони за мобілу, а то дерево. Ви знаєте, що вони там написали? Вона написали «Хемця дура». Всі люди то виділи, баби їхали на базар, баби, такого позору. А я зрані ліплю пироги, дивлюся, мій хлоп до мене летить, мало чи не заб'є. Люди, та я сі так втішила, та пироги кинула, та стріпалася і стою. А він залітає і каже, на, стара, читай, вже ті перша смска прийшла.
А я свому ніц не казала. Написала пісульку, на вечеру риба, вудка під п'єцом.
Тож під кінець ми хочемо вам побажати, щоб ви плакали, шпорталися і падали. Але плакали тільки від щастя і радості, шпорталися тільки за гроші, гривні, доляри, та й давайте ще й за євро. А падали тільки один одному в обійми.
Жартівливо продовжили веселити гостей представники Язлівчицької сільської ради.
Люди добрі, та ви не виділи мої сірої курки? Мода з Язлівчика до Бродів аж прийшла на такий глум і шум. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Кума!
Ага!
Ти не виділа мої курки?
Не виділа.
Брешеш?
Та ж не виділа. Якої?
Сіра така.
Чорна.
Сіра чубата.
Чорна.
Вкрала, бачу по твоїх очах, що вкрала.
А ж кажу, не брала.
Ой, жила я жила, та й горя не знала, поки мені моя кумця курочку не вкрала. Поки мені моя кумця курочку не вкрала. Вкрала курку.
Та ж кажу, не брала, не та й сім тут ховаю, не брала.
Вкрала.
Не брала.
Сварилися, сварилися цілий день і нічку. Забігаю до Куми, та й дивлюся в пічку.
Забігаю до куми та й дивлюся в пічку. Кипить, кипить моя її курка. Ніде правди діти. Беріть, беріть, кумцю курку, тільки замовчите. Беріть, беріть, кумцю гроші, тільки замовчите.
Крала, Крала, каже, не брала.
Та ж кажу, не брала. Я ж Брала, брала. Бодай тобі моя кумця курочку забрала. Бодай тобі моя кумця мовку забрала. Та ж кажу, не брала.
Брала, люди
Не брала, люди, теї курки.
Не дивіться і не беріть з неї приклада. А де вступися мені случай, бо на міліцію пішла.
Не брала.
З квітковою виставкою на фестиваль завітала Підкамінська селищна рада.
Підкамінська земля – колиска творчості й талантів. Талантів наших поетів, піснярів, поетів, які живуть душею піснею, які виконують такі гарні чаруючі композиції квітів. І тут наша така землячка Мартинюк Марія Михайлівна, моя однокласниця, подруга. І вона нас чарує завжди такими гарними красивими букетами. І нехай нас чарують квіти, нехай життя їм віддає. Ніяк я барвами досхочу своїх очей, очей не напою. І наш Підкамінь дуже радий, що ми сьогодні побували на цьому гарному фестивалі. Адже Підкамінська земля миліша від усіх земель землі. Тому що на нашому, в нашому районі дуже гарні, нема таких краєвидів, можливо, як Підкамінь.
Поспішаю я до клубу провести веселий день. Там зустріну свою любу, потанцюю я тепер. Зачекаю я до ночі, коли ніч день украде. Я дивлюсь у твої очі, дискотека там іде. На горі високий камінь, з нього видно містечко, а зовуть його під камінь, тут дитинство все пройшло. На оті високі гори ми ходили так давно, кажуть, де стоїть цей камінь, колись море тут було.
Щиро дякую. Вдячний. Святом вас.
На фестивалі гості вчилися танцювати стародавній танець карапет, який колись був досить популярний у Бродах. А також неабияк повеселив гостей фокусник.
Ми беремо стогривневу купюру на ваших очах. Повторюю, на ваших. Беремо купюру, складаємо її вдвоє. Раз. Рукави в мене ось тут, ви також можете це бачити. Складаємо дво, двоє ще раз. В такий квадратик. Оп. Потім ще раз сюди. Оп. Так. Зараз будемо дмухати. Так, перевертаємо. Раз. Два. Розкриваємо і на ваших очах. Я розкриваю сто доларів. Будь ласка, гривня. Оплески!
На території міської фортеці працівники ен пе пе «Північне Поділля» провели низку майстер-класів. Зокрема, екоосвітяни установи навчали усіх бажаючих виготовляти різнокольорові прикраси намиста та квіти із вовни. Різнобарв'ям виробів вабили до себе гості медового краю Бродівщини, села Маркопіль.
На сьогоднішньому фестивалі ми хочемо представити роботи наших умільців, людей, які проживають на території нашої сільської ради. У нас тут в основному займаються е, люди різьбою, е, вишивкою бісером, е, вишивкою хрестиком. І от зараз ще ми маємо вироби такі старовинні наших предків, можна сказати, які колись теж робили це все, ці вироби внизу, що стоять, то вироби вони робили власноруч. І отут перед нами роботи жителя, жителя нашого села, молодого хлопця Леськів Петра, він займається художньою різьбою. А це роботи Чумак Діани, вона займається вишивкою бісером.
А отут представлені, представлені роботи жительки нашого села, фельдшерки молодої дівчини Крупніцької Марії. А це вишивки сімейні. Тут вишивають, ці вишивки вишивають е, мати і дочки, сім'я Слєпак, е, Ольга, е, і мама Ольга, і дочки Мар'яна, Юля і Оля. О, це також роботи Крупніцької Марії, рушники її. А тут, а тут вишивки представлені, це е, вишивки моєї сім'ї. Тут вишивки моєї мами Баля з Галини і е, мої, і моїх дочок Діани і Юлії. О, такі в нас надбання і такі в нас традиції в селі.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні душі мої оба, два кольори, мої два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Продовжили фестиваль інші колективи сільських рад Бродівського району. Їх виступи були не менш захоплюючі. Очевидно, що організатори в особі начальника відділу культури, охорони культурної спадщини та туризму Бродівської ер де а Марії Радзівіл і працівників районного народного дому добре постаралися. Одним словом, в захваті були всі – і учасники, і гості, і відвідувачі.
Мені дуже сподобався фестиваль, було дуже гарно, багато вражень, і веселі вишиванки дуже гарні, все було дуже гарно, весело. Е, виступи дуже гарні були, вишиванки дуже-дуже гарні були вишиванки. Презентації з бісеру дуже гарні були презентації. Вулиця Солом'яні, ковальня дуже гарна була.
Наш фестиваль підійшов до закінчення, і ми щиро хочемо побажати усім учасникам, усім майстриням, усім організаторам, які долучилися до сьогоднішнього свята, висловити щиру подяку за, за терпіння і вам, шановні гості, шановні глядачі, що е, вже на другому фестивалі «Народні умільці». До нових зустрічей!